Друзі, вітаю! Ще одна європейська країна, в даному випадку Румунія, сьогодні теж заявила на, про претензії на українські території. Взагалі, що це за історія? Що це за ще один румунський йобік з'явився? До речі, це не матюкливе слово, це насправді слово, яке означає, як іменується одна угорська партія, але я вам вранці писав <laughs> відео, в Угорщині претендують, зараз тут йобіки з'явилися в Румунії. Що це взагалі за історія, хто, хто він такий, що за партія, чого хочуть. Підпишіться на канал, підпишіться на мої соцмережі, в описі вони всі є, і дуже прошу, порекомендуйте цей канал друзям. Ми разом витискаємо російські наративи. Ну, загалом я вам скажу так, день путінських консерв в Європі, з'їзди партій, які ознаменувалися тупоголовими заявами, голослівними імпотентними амбіціями на українські території. Е, є такий пан Клаудіо Тірзіу, е, ну, власне, він співголова ультраправої румунської партії АУР або АУР, Е, ну, навіть не голова, а співголова. Ну, оцей <laughs> співголова, який навіть головою в своїй партії стати не зміг, сказав, що він готовий пожертвувати членством Румунії в НАТО тільки щоб анексувати частину території України та Молдови. Е, цей молодик, е, який теж, як і попередній, ніде до цього не працював, ну, от, більш за все отримає якусь жирну подачу від Кремля, заявив про те, що ми не будемо по-справжньому, ми мається на увазі румуни, по-справжньому суверенними доти, доки не реінтегруємо румунську державу в її природних межах. Південна Бессарабія, Північна Буковина, земля Герца – це частина нашої Чернівецької області, Закарпаття. Тут, до речі, я не знаю, як Угорщина з Румунією буде розходитися, і тим, і тим треба Закарпаття, що ж вони там будуть робити. Ну от замки Дракулі де будувати, Закарпаття і все, що було і може бути частиною румунської нації. Є проблема, що земля – це не нація, це територія, але цей недополітик не розуміє цього. Ну і говорить про те, що вони мають право повернути до кордонів меж своєї держави. Е, і, власне, теж в них проходив з'їзд, він такою полум'яною румунською мовою це говорив. Е, малий, е, неосвічений, з політичної точки зору, насправді він людина середнього віку, ну от, але з політичної точки зору дуже неосвічений і дуже падкий на гроші. Сьогодні ось цей день путінських од, що хто б що захватив би в Україні, просто якийсь день розпродажів, знаєте. Ну от, єдина проблема, що Румунія в цю війну демонструє себе дуже потужним, класним, надійним союзником, так що їхній президент навіть задумався, чи не піти в НАТО.
Розумієте, ми сьогодні дійсно бачимо прозахідно проукраїнського президента в Румунії. Не часто це трапляється, навіть коли були проблеми по кордону, вони перші знімали ці блокади, мінімізували ці блокади. Більше того, навіть автобан будують до території України, велику автомагістраль, щоб побільше вивозити. Тому що це одні з небагатьох сусідів, які розуміють просту, буденну, нормальну річ, що чим більше ти допомагаєш Україні, тим більше ти заробляєш на себе. Друге, що Клаудіо цей не розуміє. Він не розуміє банальну другу річ, те, що без НАТО їх порвуть. Румунія вісімнадцять мільйонів, її є дві сильних сторони. Перша – це Є С, друга – це НАТО. Два великих альянси, які їх взяли до себе, до речі, дякуючи Джорджу Бушу. Ну, от, і вони там знаходяться. І точно не якимсь маргіналам-саплякам розповідати, що вони виведуть Румунію. Ви її туди заводили, що ви будете виводити. Це перше. Друге, про Україну. Ну приїдь, розкажи це в Україні. Що ж ти, мерзляк, там ховаєшся по Бухарестах і розповідаєш великі імперські е, мрії розкидаєш? З дерев'яною шаблею стояти, махати там в себе на території будь-який дурак зможе. Приїжджай сюди і тут про це розказуй. Якщо ти не розумієш, про що йде мова, просто подивися українські міста, можеш поїхати на Донеччину і зрозуміти, що може бути з Румунією. Якщо розкидатись такими словами. У нас були проросійські партії, О Пе Зе Же, партія регіонів, Опоблок, лідерів всіх ми пам'ятаємо, і Шуфрич, і Бойко, і Медведчук, і Янукович, і Клюєви з Льовочкіними, і Суркіси. І ось це привело до того, що у нас знищують містами. Тому закрив би рота замість того, щоб говорити ось такі дурниці. Явно людина малоосвічена і просто хоче заробити кремлівських рублів. Але, бачите, тенденція, Путін за, за один день мінімум дві заяви закинув в медіапростір для того, щоб розганяти по тупоголових телеграм-каналах, розкидати це, типу, дивіться, ще одна заява. Я вам скажу, не слухайте, це блеф, це не позиція країни, це не позиція уряду, це просто ще одна маленька маргінальна партія, яка просто не може зміряти свої амбіції. Ну, щоб такі рейтинги в них були, як в їх амбіції, бо поки що велике тільки одне. І це тільки амбіція, а маленьких два, і мозок, і їхні рейтинги. Тому, насправді, не слухайте ці речі. Позиція Румунії потужна, нормальна. Так, є інколи теж виходять на протести проти нашої аграрки. Ну, от, але сьогодні посміхнувся, що в Луврі, значить, кидали супом проти французької аграрки, але не проти української. Думаю, ну хоч одна країна не виступає <laughs> проти нас в Європі. Ну, бачите, французів свої проблеми на нас не зважають. Ну, за що їм дякую.
Справді, дуже скоро французький лідер приїде в Україну, привезе безпекові гарантії, поговоримо, що робити далі. Треба Францію трошки більше втягнути в процеси, які відбуваються, бо начебто вони кудись так в сторону тихенько й відійшли. Хоча Німеччина, міністр фінансів сьогодні зробив дуже потужну заяву, сказав: друзі, давайте більше допомагати Україні. Ось це правильна позиція. Він сказав: партнери, друзі, давайте разом іще більше допоможемо Україні. Це критичний час і це надзвичайно важливо. Така позиція нам подобається. І, власне, вона є правильною для самої Європи. Друзі, як гадаєте, це путінський посів ось цих так званих лідерів ультраправих радикалів, чи просто так співпало, що два цих йобіка просто виступали в один день і зробили одинакові симетричні заяви? Ну і загалом, чи будуть їхні спецслужби розслідувати зовнішнє втручання у внутрішню румунську політику? Напишіть в коментарях, підпишіться на цей канал, порадьте його друзям. Ми разом витискаємо російських агентів і російські наративи з українського Ютубу. Менше них, більше нас. Підписуйтесь на канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!